Лисичка кума. Схотілося лисичці медом поласувати. То все вона саме м'ясце їсть, а солоденького та й ні. Піти, каже, до бджіл похазяйнувати. Пішла на пасіку, так так любесенько перед вуликом сіла та лапку туди й засунула, щоб мед достати. А бджоли того й не злюбили. Як шугнуть із вулика, як кинуться на лисичку. Ех, як вона дремене тоді з пасіки, утікає, тільки носом крутить та на бджіл нарікає. Ой, божечку мій, який же той мед солодкий, а які ж то бджоли гіркі. Прибігла додому, уся морда розпухла, лежить. Лежала, лежала, думала, думала, а меду таки хочеться. Піду, каже, до ведмедя. Впросюся до його жити. У його меду багато. Приходить. Ведмедику, братику, що я тобі казатиму? А той тільки мурчить. А лисичка: ти не мурчи, бо так страшно, ведмедику, братику, а то й я злякаюся. Давай удвох жити, я тобі за господиню буду. Давай, каже ведмідь. Ото й почали вдвох жити. Ведмідь піде на здобутки, принесе м'ясива їй йому і лисичці. Так тій усе меду хочеться. Піди та й піди, старий, на пасіку і принеси меду. Нема що робити. Приніс ведмідь і меду. Аж два вулика припер. Оце, каже, один виїмо, а другий на зиму заховаємо. Їли, їли, та за стільки там часу виїли весь мед. А той вулик на горище заховали. Ведмідь каже: терпіть, а лисичці кортить. Думала, думала, як би його тим другим вуликом поласувати. Пішла б, так ведмідь зараз спитається, куди та чого. От вона лежить та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь питається: що то стука? Та то стукають, мене в куми просять. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона та зараз на горище та до другого вулика, та й наїлася, скільки хотіла. Тоді вертається. Ведмідь прокинувся. Ну, як же твого хрещеного звуть? Та Початочком.
Яке чудне ім'я. От яке піп дав, чого там чудне? Ну, гаразд. Другого дня знов лежать та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь питається: що то стука? Та то мене в куми кличуть. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона та знов до того вулика, та вже так, що мало в ньому зосталося. Вертається додому, ведмідь прокинувся та й питає: Ну, як же твого хрещеника звуть? Та Серединкою. А ведмідь: оце ж таки, які в твоїх хрещеників ім'я чудні. То лисиця: що ти вигадуєш, старий? Де ж таке чудне, коли й свята середа єсть? А може, каже ведмідь. Третього дня знову лежать та стук-стук хвостом об стіну. А ведмідь: що воно все стука та й стука? Та то мене в куми кличуть. Оце як тебе стара часто в куми кличуть, каже ведмідь. Ей, старий, бо мене люди люблять. Ну, то йди. Пішла, увесь мед виїла, ще й вулик перекинула та й вилизала. Тоді прибігла, лягла і лежить. Ведмідь питає: Ну, як же твого хрещеника звуть? Та як же там? Перекинь та й вилежи. Оце ще такого ім'я ще й на світі не було. Що ти там вигадуєш, старе луб'я? Хіба ти піп що знаєш? Ну, нехай буде й так. От через кілька часу ведмідь і каже: А треба б уже й медом поласувати. Поліз на горище, коли ж вулик порожній. Лисичко, сестричко, се ти виїла? Ні, не я. Ні, ти. А щоб я вчорашнього дня не діждалася, коли я виїла. А брешеш, лисичко, ти не хрещеників хрестила, то ж ти мед їла. Тепер же я тебе з'їм. Та до неї, а вона від нього та в ліс. Так і втекла.